Вітаю в черговому випуску, де я даю відповіді на ваші освітні запитання. Мене звати Іван Іванов, моя тема – це інформаційні технології в освіті, тож саме з таких питань я і консультую в рамках цієї рубрики. А також для вас сьогодні буде розіграш корисного подарунка. Додивіться до кінця. У цьому відео у нас таке запитання. Добрий вечір. Захоплююсь вашими курсами та вебінарами. Дякую. Хотіли би отримати поради, як можна урізноманітнити сучасні уроки музичного мистецтва та мистецтва. Порекомендую вам декілька ресурсів, які, на мою думку, будуть цікавими. Перший з них – це буде інтерактивна вікторина, де потрібно вгадати, який об'єкт мистецтва створила людина, а який штучний інтелект. Ось такий ресурс на платформі Google Arts and Culture. Натискаємо «Запустити експеримент» і Go. Так, нам потрібно вгадати, що з цього створив штучний інтелект. Ну, наприклад, це. Неправильно, тоді це теж неправильно. Чим довше я даю відповідь, тим менше балів отримую. І вже 2 з 4 життів я втратив. Наступна. Так. Думаю, що це створив штучний інтелект. Правильно. Не вгадав. І у мене закінчилось життя. Ось я можу проаналізувати свої відповіді, правильні та неправильні. Гру можна почати заново, і щоразу це будуть різні завдання. Посилання на всі ресурси, які я зараз показую, залишаю в описі до відео в YouTube. Наступне – музична лабораторія Хром. Тут є різноманітні інтерактивні інструменти для створення музики, для розвитку ритму. І давайте якраз це і подивимось. У нас є мавпочки, натискаємо Play. Ви зараз не чуєте, але там барабани. Можемо додати, тобто будувати власний малюнок ритму, і ми бачимо, як це наочно візуалізується і зрозуміло навіть найменшим дітям. Окрім цього, тут є інші набори ударних. Тож у цьому сервісі багато різноманітних інтерактивних вправ, які допоможуть вивчати музичне мистецтво. Ну і оскільки ми говоримо про сучасні уроки мистецтва, на мою суб'єктивну думку, вони не можуть обійтись без 3D-графіки, принаймні без готових 3D-моделей, які дозволяють більш наочно та якісно учням сприймати ту чи іншу тему, а точніше об'єкт.
Сервіс Sketchfab – це бібліотека 3D-моделей. Натискаємо вгорі Explore і вибираємо, наприклад, культурні об'єкти, історія. Як бачите, тут може бути і одяг, і якісь будівлі, предмети. Натискаємо на потрібну модель і можемо її розглядати. Ну, це більше схоже на панораму в цьому випадку, але давайте відкриємо і якийсь конкретно об'єкт, який ми можемо з усіх боків дивитись. Не звертаємо увагу на ціну, це якщо ми хочемо скачати 3D-модель і з нею працювати в редакторах. Наша ж мета просто розглянути готову 3D-модель, це можна робити безкоштовно в браузері. Пам'ятник. Можемо гортати його, наближати, розглядати моменти, які пов'язані з теорією мистецтва, який це стиль, жанр, якому століттю притаманне і так далі. І знайти на цьому ресурсі можна дуже багато різноманітних моделей навіть про Україну. Можна конкретно писати вгорі екрану в пошуці те, що вам потрібно, але англійською мовою. Наступний ресурс – Музика. Як тут написано, це безкоштовний та веселий спосіб вивчати музику. В головному меню у нас є вправи та інструменти. Давайте саме їх вам зараз покажу. Оберемо фортепіано. І при натисканні на клавіші звучить відповідна нота. Також можна грати за допомогою клавіатури. Кожній клавіші відповідає та чи інша клавіша фортепіано. Цей сервіс зручний, коли немає змоги попрацювати з фізичним інструментом і, наприклад, урок відбувається онлайн. Наступний ресурс допоможе перетворювати власні ескізи на фотореалістичні зображення з будь-яким стилем і жанром образотворчого мистецтва. Наприклад, намалюємо будинок, сонце і деревце. Далі нам потрібно написати англійською мовою промпт, в цьому допоможе Google-перекладач або будь-який інший. Опишемо, що має бути перетворено на фотографію: будинок, сонце, дерево, і нехай буде стиль експресіонізм. Копіюємо англійський переклад, повертаємось в сервіс і вставляємо в нижнє поле під нашим ескізом. Натискаємо Go. Ну і ось подивіться, будинок наш тепер з такими вітражами, навіть дах з вітражами. Дерево перетворилось на сонце, а там, де мало бути небо, там тепер дерево. Тепер давайте, не змінюючи ескіз, змінимо тільки стиль в промпті. Замість експресіонізм нехай буде бароко. Заміняємо в текстовому полі наш промпт, натискаємо Go. І ось як нейромережа зобразила наш пейзаж у стилі бароко.
Незалежно від того, чи сподобалось вам створене зображення чи ні, ви все одно можете вивчати на основі цього з учнями тему. Наприклад, якщо учням не сподобався отриманий бароко малюнок, ви можете з ними організувати бесіду, що саме їм не сподобалось, які елементи бароко дійсно є на створеному зображенні, а яких немає. Тож різноманітну навчальну роботу, доволі цікаву і незвичайну, можна організувати з учнями на основі цього сервісу. А у мене на екрані вже наступний інструмент. Це простий графічний редактор без реєстрації, де можна малювати доволі цікавими пензлями. Обираємо пензель, колір. І є різні варіанти. Ось щось типу розпилювача. Ось такий градієнт, який нагадує фарбу масляну. І ще є олівець з різними теж різновидами. Давайте виберу інший колір. Ось така павутинка. Як бачите, воно заплітається. Створений малюнок можна скачати, натиснувши вгорі ліворуч файл і пункт «Експорт». Графічних редакторів для браузерів існує дуже багато, я думаю, ви це знаєте. Вам запропонував один з нескладних і доволі функціональних. У рамках цього відео, звісно, не можна показати всього, але на платформі УМІТИ вже зібрано чимало цікавих інструментів та методів роботи для викладання мистецтва, і зараз я вам покажу, де це знайти. На платформі УМІТИ в пункті підвищення кваліфікації у нас є вебінари, де є багато цікавого для вчителів мистецтва. Зараз не буду все перераховувати, але просто знайте, що там просто кладязь ідей та цікавих інструментів. А також є курси підвищення кваліфікації, пункт меню «Курси». І вибираємо предмет «Мистецтво». Знайти курси. Спершу в нас йде добірка 30-годинних курсів, а далі 4-годинні з мистецтва. Ось ви можете бачити, які саме. Ефективне використання онлайн-ресурсів на предметах художньо-естетичного циклу, сучасні види наочності у навчанні мистецтва, сторітелінг у навчанні мистецтва, ChatGPT 25 способів застосування штучного інтелекту в навчанні мистецтва. Переглядати вміст цих 4-годинних курсів можна абсолютно безкоштовно. Для цього просто натисніть на потрібну тему, а далі кнопка «Зареєструватись». Платним є лише сертифікат підвищення кваліфікації, але його зараз я вам можу запропонувати безкоштовно, принаймні комусь з вас.
Оголошую розіграш на повний доступ до курсу під назвою "Очне й дистанційне навчання мистецтва за допомогою смартфонів". Цей курс буде корисним і для очного навчання, і для дистанційного. Тут методи, інструменти, ідеї і шляхи подолання типових труднощів при використанні учнями смартфонів. Переглядати вміст цього курсу ви теж можете безкоштовно, але зараз ми розіграємо повний доступ до курсу, який дає можливість вам його повноцінно пройти і отримати сертифікат підвищення кваліфікації. Для цього вам потрібно виконати дуже прості умови секунд за 5. Поставити лайк цьому відео, підписатись на канал УМІТИ і залишити будь-який коментар. Наприклад, просто плюс. Або напишіть якесь запитання, якщо у вас є, і, можливо, саме на нього я відповім у наступному відео. Даю вам 2 доби, щоб долучитись до розіграшу. Потім випадковим чином визначу одного переможця і прокоментую його коментар. Ну а просто зараз пропоную подивитись інші відео на каналі УМІТИ. Там багато цікавого для вчителів мистецтва. До зустрічі!